Привіт, любі! Поки я їжджу тут, здаю аналізи. Ем, поступила новина, що вчора Будько дав інтерв'ю Марічці Падалко. Я хотіла вас запитати, чи, можливо, ви хочете е, цей розбір, е, чи ви хочете взагалі е, розібрати його такі дитячі претензії до всіх, е, чому, в принципі, його люди не сприймають і не приймають, в чому головне питання, в чому його зашквари і взагалі як людина у даному випадку взагалі, скажімо, не усвідомлює, чого він так і інших людей бісить, чого в людей такі до нього емоції неоднозначні, да? І чого, в принципі, його поведінка, в неї є якісь наслідки. В нього взагалі з такими причинно-наслідковими зв'язками величезні проблеми. Він живе в якійсь такій фантазії, що просто його от люди не люблять, а чому він себе так поводить і взагалі себе так транслює. І, в принципі, також можна побачити в нього таку тему, про яку я, до речі, говорила в своєму розборі Холостяка, про те, що коли людина йде, отримує несподівану владу, увагу, славу, то в неї їде криша, да, в неї, скажімо, оця опора під ногами, вона зникає, і криша починає текти. У чому? У тому, що е, починається отака, да, відчуття своєї якоїсь такої а, відокремленості від усіх, своєї якоїсь особливості, своєї якоїсь надцінності, своєї неперевершеності, не базованої ні на чому. Ми про це з вами говорили, я вам говорила, мій прогноз був у Холостяку. Ми вже з вами тоді говорили, що це буде політичний проєкт, і його хтось точно просуває. А, і ми з вами говорили, що а, психіка у таких от молоденьких хлопчиків, які не готові до цієї слави, не готові до цієї влади, вони це не заробляли, вони не поступово в неї йшли. Вона е, дуже часто якраз оце все і не витримує. Тобто його оця поведінка, його оці коментарі щодо Сари Джесіки Паркер, в сторону інших жінок, вони пов'язані з тим, що він просто навіть собі очікувати і уявляти не міг, що в якийсь момент в його житті він буде під такою от увагою жіночою, він буде, розумієте, оцю жіночу увагу всюди отримувати і буде в центрі цієї уваги. І це все неочікуване, і тому, звичайно, необоротна річ тут, у даному випадку, це завжди, коли у даному, у даній ситуації хлопчик